Санкціоновані обшуки одночасно провели на території трьох областей України – Харківській, Київській та Житомирській. У результаті виявили групу фальсифікаторів алкоголю.
двадцять один санкціонований обшук провели на території трьох областей країни. Операція здійснювалась двадцятого квітня поліцейськими слідчого управління ГУНП спільно з оперативниками Житомирського управління Департаменту внутрішньої безпеки ен пе у за участі спецпризначенців поліції регіону та під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Усі слідчі дії тривали у рамках кримінального провадження щодо підробок марок акцизного податку та незаконного продажу алкогольної продукції. Під час розслідування встановлено, що до складу злочинної групи входили сім осіб – жителі Харківщини, Київщини та Житомирщини.
Вони налагодили стійку схему оптової закупівлі сировини та подальшого виготовлення фальсифікованого алкоголю без ліцензій та інших обов'язкових документів.
У Житомирі склад-лабораторія була облаштована у приватному недобудованому обійсті.
Тут слідчі та експерти поліції виявили в одному підсобному приміщенні заготовлену порожню тару, сотні пластикових пляшок, в іншому на горищі бочки із спиртовмісною рідиною. Готова ж продукція, розфасована для транспортування, зберігалась в іншій будівлі обійстя.
Загалом про обсяги нелегального бізнесу ділків свідчать масштаби вилученого під час слідчих дій, а саме понад п'ятнадцять тонн спирту вартістю близько півтора мільйона гривень, близько вісімсот тисяч гривень готівки, кілька десятків банківських карток та десятки мобільних телефонів. Наразі вилучене направлено на експертне дослідження. Тривають інші слідчі дії щодо встановлення усіх обставин.